Добрий день, шановні глядачі! Я курсантка Черкаського інституту пожежної безпеки. І сьогодні хочу розповісти про місце вашої безпеки під час довготривалих відключень електроенергії та тепла – пункт незламності. А що це за пункти? Як їх знайти у вашому місці і що в них знаходиться, зараз я вам покажу. Перше і важливе питання – де знайти пункт незламності? Адже в ньому можна зарядити мобільні пристрої, знайти необхідні речі, а найголовніше – зігрітися під час відключень. Ви можете скористатися застосунком «Дія». Перейшовши в послуги, в розділ «Незламність» у вас буде доступ до карти найближчих пунктів незламності вашої області. Радимо завантажити наповнення заздалегідь і ознайомитися з ним. А ще на допомогу пошуку вам прийде офіційний сайт, де також ви знайдете інформацію щодо пунктів незламності, які знаходяться поблизу вашого розташування. У пункті незламності ви можете скористатись у будь-який час на необмежений період під час відключень питною водою, їжею, гарячим чаєм чи кавою, ліжками для відпочинку, ковдрами, засобами особистої гігієни як дорослих, так і немовлят, іграшками, щоб розважитись з дітьми, постійним стабільним інтернетом, теплом та електроенергією. А щодо важливості роботи генератора пунктів незламності, детальніше розповість мій колега.
А щоб пункти незламності дійсно працювали безперебійно, основним помічником в цьому є, звісно, генератор. Так як автономні електростанції відносяться не нижче, ніж до третього рівня електронебезпеки, то доступ до їх обслуговування має лише керівник з адміністративно-технологічного персоналу. Тому краще бути надзвичайно обережним з такими приладами.
Вчасно реагуйте на повітряні тривоги, не ігноруйте їх. Запам'ятайте, де знаходяться найближчі пункти незламності, та бережіть своє життя.